Заради кращого завтра для всієї країни найбільш талановита та розумна молодь об'єдналася в спільноту, яка обрала собі назву «Стипендіальна програма фонду Віктора Пінчука «Завтра.UA». За наступні 10 років саме ці молоді активні люди провели блискучі реформи у бізнесі, соціальній та культурних сферах життя. Курс, за яким працювала спільнота, було визначено у далекому 2011-му на четвертому форумі «Завтра.UA». Потрапити сюди було вкрай складно. Понад 1500 найкращих студентів цілий учбовий рік боролися за право називатися стипендіатом «Завтра.UA». На цілий рік 70 найкращих вишів країни стали місцем битви інтелектів. І лише найрозумніші та найталановитіші пройшли три тури жорсткого відбору та отримали найвищі бали у рейтингу «Завтра.UA». Форум – це їх нагорода.
Постарайтесь отнестись к этому форуму, ну, как к своему личному шансу. Попытайтесь обзавестись как можно большим количеством знакомых. Прожить эти 3 дня, ну, насыщенно, весело, насыщенно, с толком, с пользой.
Від самого початку проект був багатогранним. Конкурс наукових робіт, зустрічі стипендіатів з провідними мислителями світу Кофі Аннаном, Пауло Коельо чи Білом Клінтоном. Все це вивело спільноту «Завтра.UA» на новий рівень усвідомлення власних можливостей. Інтелект без активної дії не має сенсу. Вже третій рік поспіль на форумах студенти розробляють соціальні проекти, які здатні втілити в життя власними силами, а потім дійсно їх втілюють.
Ми маємо на меті ознайомити дітей та підлітків із традиційними видами українського мистецтва.
Все більше і більше людей залучається до нашого проєкту.
50 студентів-стипендіатів програми «Завтра UA» фонду Віктора Пінчука з усіх регіонів України зголосилися задарма прибирати території заповідників та культурних пам'яток країни.
За роки існування програма «Завтра.UA» встановила дуже високу планку для соціальних проєктів. Тому другий день форуму 2011, присвячений власне розробці проєктів, став конструктивним, напруженим і видовищним одночасно.
Проекти настільки надихали і самі учасники настільки переконували, що, ну, правда, була битва за те, хто б їм допоміг.
Поверь, В себя в Украине!
Досвідом невимушено ділиться легенда геймерів, автор «Сталкеру» і «Козаків» Сергій Григорович та депутат Арсеній Яценюк.
Я, по-перше, хотів би вас попросити. Попросити, щоб ви приходили в стіни українського парламенту. Принаймні, мені буде з ким поговорити, якщо ви туди будете ходити.
А згодом на величезній сцені, спеціально змонтовані до церемонії, три кити світової економіки – Михайло Хазін, Йонас Рідерстраля та тендітна Саскія Борштейн. У кожного ексклюзивна лекція для стипендіатів. Утім, студентам цього виявилося мало. Гостям довелося відповідати ще й на додаткові запитання залу.
Вы не просто умные, вы еще и хотите, чтобы другие про вас думали, что вы умные.
Разом з усіма стипендіатами плескали і почесні гості форуму – Андрій Шевченко, Славко Вакарчук, Ганна Герман та навіть президент Польщі Олександр Квасневський.
Вот господин президент Квасневский, он меня часто спрашивает: «Виктор, расскажи мне, вот какая перспектива Украины?» Я ему что-то рассказывал, но впервые у меня есть возможность показать. Господин президент, вот примерно 300-320 вот ребят, девушек в зеленом, это как раз есть будущее, это перспектива Украины, это они. Я не знаю, где вы и в чем будете успешны. Я точно знаю, когда. Это завтра. И я знаю, где. UA. Я вам желаю огромных успехов. Спасибо большое.
Понимаете, ведь все зависит от нас с вами, а мы жалуемся, говоря плохими словами, да? Так получается тогда, мы жалуемся днями на самих же себя. И этот припев подходит каждому, и пусть каждый читает со мною, скажет, ну, правильно, осознав мои слова, все зависит от меня. Мы одно целое, наша страна. Это ты, это мы, это вы, это я. Делай шаг смело, завтра ЮА. Это ты, это мы, это вы, это я. Зависит от меня.